Сьогодні середа, 11 листопада. Вітаю всіх, хто зараз разом із TTV. Ви дивитесь черговий випуск «Акцентів дня». З вами Дмитро Кохан. Забезпечити податкові канікули та дозволити працювати без обмежень. Такі вимоги уряду поставили ресторатори нашого міста. До загальнонаціонального страйку в місті сьогодні доєдналися близько 30 закладів громадського харчування. З каструлями й тарілками на протест проти карантину вихідного дня мітингарі зібралися під будівлею облдержадміністрації.
Ресторатори обурюються, за час карантину їхній дохід скоротився на 70%. Зараз працюють фактично в мінус. Прибутку ледь вистачає на сплату податків, оренду приміщень та зарплати для персоналу. Через нерентабельність маленькі кав'ярні в місті вимушено зачиняються. Брати позики, аби втримати бізнес на плаву, змушені навіть власники дорогих ресторанів. Карантин вихідного дня остаточно поставить ресторації на коліна, переконані мітингарі, адже найбільше клієнтів до них приходять саме у вікенд.
Наша отрасль точно так же платит налоги, как все остальные. У нас нет никаких дотаций от государства. Мы не на гособеспечении, мы обеспечиваем себя всем сами. Нам не отменили аренды, нам не отменили налоги. Поэтому, ну, молчать дальше просто уже нет смысла.
Ми можемо остатися без роботи, без зарплати. Як надалі жити, сім'ю свою содержувати. Це дуже погано, дуже.
Кожна людина сама вирішує, відвідувати їй цей заклад або не відвідувати. Ми маємо право вибору, а ресторації мають право працювати.
За добу в області провели майже 800 ПЛР-тестувань, 76 дали позитивний результат, ще четверо людей померли. Серед захворілих 23 медиків та п'ятеро дітей. Зважаючи на частішання інфікування медпрацівників, голова ОДА наказав перевірити запаси засобів захисту в закладах охорони здоров'я Кіровоградщини. Про це Андрій Назаренко повідомив у своєму телеграм-каналі очільник Кіровоградщини. Цитуємо. Дав доручення знову провести інвентаризацію засобів захисту у медичних закладах, які борються з COVID-19. Батьки, звертаю вашу увагу, пояснюйте дітям необхідність користуватися масками. З допису у телеграм-каналі голови ОДА. Нагадаємо, за необхідності надавати допомогу коронапацієнтам можуть в 11 лікарнях області. Це 5 закладів першої хвилі та 6 резервних другої. Наразі зайнятість ліжок хворими становить 36,5%. До апаратів штучної вентиляції легень підключено 8 тяжких пацієнтів. Завершимо блок ковід новин сьогоднішнього випуску загальними цифрами. Від початку пандемії в області діагностували 3280 випадків корони. Майже половина захворілих одужали, 111 людей померли.
Психологічна релаксація. В обласному центрі відкрили вже другу сенсорну кімнату для діток з особливими освітніми потребами. Цього разу обнова з'явилася в інклюзивно-ресурсному центрі номер 2.
У новій сенсорній кімнаті релаксуватимуть більше півсотні вихованців центру. Здебільшого це малеча, яка отримає корекційно-розвиткові послуги. Основна функція кімнати – психологічний відпочинок дитини.
Є м'який басейн з кульками, він з підсвіткою. Сюди дитина погружається, вона відчуває себе дуже добре там, ми вже це все спробували, да, вона розслабляється, і після цього її батьки можуть забрати, і вона дуже в гарному, спокійному стані йде додому. Є панно «Зоряне небо», мерехтливі лампочки, можна сісти в цей кокон, повністю дитина погружається в нього, її видно тільки одне обличчя, і вона дивиться на це зоряне сяйво, на мерехтливі ці зірочки, і так само от, вона релаксує.
Також у кімнаті є світловий дощик та акваріум із рибками. Разом із цим в коридорі встановили мультимедійний підлоговий проектор для активних фізичних занять.
Спрямована на розвиток загальної моторики, тобто на координацію рухів, спритності виконання вправ, також на розвиток психічних процесів, тобто швидкості мислення, обробки зорової уваги. Діти розвивають уявлення про кольори, розмір, форму, розгадання задач, так само виконання різних логічних, математичних вправ.
Облаштування кімнати обійшлося в більше як 200 тисяч гривень. Кошти, говорить головна освітянка міста, виділила громадська організація, яка є партнером управління освіти.
Від цього отримають результати і наші дітки, і фахівцям, які працюють в цьому центрі, буде працювати набагато краще, тому що вони можуть залучити всі методики. От ви бачили, з якою активністю виконують дітки вправи. В ігровій діяльності ці вправи роблять дуже активно і з задоволенням. І головне, що на користь для свого здоров'я.
Бієнале. В художньому меморіальному музеї Олександра Осмьоркіна презентували роботи виставкового проєкту «Велюровий кіт» пам'яті Андрія Ліпатова. Однак через пандемію та карантин експонуються полотна наївного мистецтва в мережі. Свої роботи на бієнале наївного мистецтва та мистецтва примітивізму «Велюровий кіт» присилали як митці-професіонали, так і аматори. Всього на онлайн-виставці експонується 227 робіт від 55 українських художників. У музеї Осмьоркіна говорять, виставковий проєкт не має тематики, а покликаний відобразити сучасне мистецтво без рамок, яким воно є.
Нам було якраз цікаво те, щоб показати сучасний світ мистецький, де поєднуються або переходять один в одного. От те наївне мистецтво і мистецтво професійне, де вони знаходять між собою Точки дотику.
Переглянути експозицію можна лише на сайті художньо-меморіального музею Олександра Осмьоркіна у розділі «Велюровий кіт». Таким у інформаційно-подієвому розрізі видався сьогоднішній випуск «Акцентів дня». В студії працював Дмитро Кохан. Залишайтесь з нами.